PES Ministr – розумний смарт-замок для вашого комфорту і безпеки дверей. PES Ministr можна відкрити відбитком пальця, картками, паролем і, звичайно, зі смартфона. Контролюєте, даєте доступ, забороняєте, дивитесь, хто і коли відкривав цей замок, і весь функціонал у вас в смартфоні. PES Ministr є в двох кольорах: повністю чорний і повністю сірий. Ви можете вибрати той, який вам подобається під ваш інтер'єр і під ваші двері. Смарт-замки PES не потребують зовнішнього живлення. Наприклад, PES Ministr працює від 4 батарейок до 1 року. Можна поставити акумулятори, можна батарейки, їх легко замінювати, і в смартфоні вам пишеться інформація, коли вони сідають. Також замок каже, коли 20 і менше відсотків заряду, він проговорює, що батарея розряджена, зарядіть. Якщо у вас сіли в смарт-замку батарейки, у вас є завжди два варіанти. Або підключити павербанк і дати живлення смарт-замку, або взяти механічний ключ, який йде в комплекті дві штуки, і відкрити механічним ключем замок. Зарядити батарейки і користуватись відбитком пальця. На внутрішній частині у нас є електронне блокування. Коли його вмикаємо, то виходить, що ми не можемо електронним чином відкрити замок. Це спеціально зроблено, наприклад, для квартир, коли всі вдома вже, знаєте, як нічний засов, щоб ніхто там паролем, кодом, картками, там, відбитками не відкрив. Але якщо щось з людиною сталося, завжди повинен бути вихід, щоб можна було все ж таки відкрити. І він в PES є. Перше, можна відкрити механічним ключем, а друге, можна відкрити додатком, генеральним адміністратором, тобто перший власник, який додав цей замок, через свій смартфон, через свій додаток може відкрити цей замок, навіть якщо він заблокований. Дуже класна функція, користуйтесь. Коли ви купили смарт-замок PES і хочете його встановити, потрібно поставити сторонність смарт-замка. Тобто можуть бути на лівій двері і на правій. Вони універсальні, міняється тільки гвинт, зараз перекручується, те, що я вам зараз покажу. Ви викручуєте оцей один гвинт повністю, то щоб він у вас залишився фактично в руках. І далі у вас є вибір поставити там на ліву сторону, на праву сторону дверей, як зараз, чи на ліву сторону. І так робиться з двома частинами – зовнішньою і внутрішньою. Ми, наприклад, вибрали, що нам потрібно на праву сторону. Ми закручуємо сюди гвинт, і замок у нас зафіксований для правих дверей. Ця, до речі, методологія підходить для багатьох смарт-замків PES, тому може вам допомогти і на монтажі інших моделей. Все, тепер наверх ми можемо підняти, наприклад, закритий замок. Вниз, коли ми розблокували електронною частиною, натиснути і відкрити. А наступний дуже важливий крок. Це у нас є квадратик в комплекті. У нього є зовні, з однієї сторони отака прорізь. У нього вставляється шпілька отака.
Це потрібно для того, щоб ви вставили цей квадрат, ставили шпільку. Важливо, коли ми поставили цю шпільку, потрібно нам її загнути, якби з'єднали ці два елементи, тому що якщо квадрат вийде із зовнішньої частини, на цьому типі смарт-замка буде біда, тому що ви не зможете його зовні відкрити, тому що управління йде через квадрат весь. І далі ми вибираємо сторонність. Нам тут теж показано лівий чи правий, тобто якщо у нас стрілка отут з цієї сторони, то ми коли тримаємо квадрат і піднімаємо ручку, квадрат підіймається. А коли ми натискаємо ручку, квадрат стоїть на місці. Це значить, ми правильно поставили. Квадрат по довжині дверей ви можете підрізати, як вам потрібно. Далі ми, наприклад, можемо підібрати корпус замка і купити, який вам потрібен. У нас є широкий вибір на різні двері, ви можете купити різні варіанти корпусів замків. Далі ми вставляємо квадрат корпус замка. Сам провід у нас проходить над корпусом, у нас тут буде стяжний гвинт. Ми її накручуємо. Це все робимо перед тим, як, звичайно, ми в двері вставили це все. І у нас таким чином проходить сама стяжка над корпусом замка, як правило. Проходить у нас тут так же само сам провід наш з'єднуючий. І потім ми так само ставимо ручку внутрішньої частини на потрібну сторону, приєднуємо наш провід. Провід нікуди більше не можна вставити, крім одного роз'єму. Розкриваємо кришку, вставляємо сюди в квадрат і все. У нас замок вже, в принципі, зібраний. Нам треба тепер взяти гвинт. Якщо треба, його можна буде підрізати по потрібній довжині. Ми його вставляємо, попадаємо в отвір і скручуємо, і все. Так само ми все це саме робимо і з нижньою частиною. Тобто так само вставляємо втулку, з'єднуємо і все. І отакий от дуже простий монтаж, і будь-які двері може стати смарт завдяки смарт-замкам PES. Комплектація нашого смарт-замка «Ministr» дуже і дуже класна. Він, до речі, доволі бюджетна модель, багатофункціональний, доступний і дуже розумний. Внутрішня частина смарт-замка PES відрізняється, що немає тут сканеру, немає кодової частини. І от така от є кришка всередині, яка йде на всю довжину. У нас тут є кнопка Reset, це скинути до заводських налаштувань. Ви її затискаєте, потім треба спеціальний пароль зовні ввести, коли замок збудований, і скидаєте до заводських налаштувань. Тут у нас вставляються 4 батарейки типу 3А. Все функціонально, цей отвір йде для кріплення, прикручується, другий отвір йде під батарейками. І тут вставляється, звичайно, квадрат, який йде в комплекті у нас. Тобто у нас всі кріплення і батарейки, все у нас йде в комплекті, тобто ми можемо зразу змонтувати. У нас йде дві картки в комплекті PES. Можна докупити ще картки і один замок до 200 карток. Можна записати, можна їх вдаляти, можна додавати нові. Це в телефоні налаштовується. Також іде далі у нас кріплення. Кріплення йде на двері до 120 мм.
Можна більше кріплення купити, якщо є потреба, там, якщо у вас 130 чи 140 двері. Іде два аварійних ключа. Якщо у вас там сіли батарейки, у вас немає павербанку з собою, ви можете механічним ключем відкривати, або якомусь адаптері можна відкривати також. І, звичайно, наша українська класна інструкція, де все написано, дуже зрозуміло. І навіть всі QR там з інформацією, з відео, з додатками, все є. Тому купуйте і будьте в безпеці.